Trying to tell what you were thinking, what you might feel for me.
Все, і погнали.
Oh,
Да, просіть ото мене, я люблю, коли просять.
<laughs> Коротше, виїжджав з міста в районі півзавода. Їде хлопчина на шосіку трек, по-моєму. Такий махає мені рукою, вітається. Під'їжджає до мене. І дивлюсь, він так захопливо дивиться на мій велосипед. Я такий кажу, катаєш? Він каже, да, катаю. А ви каже, ого, у вас велосипед. Електроніка. І він так щиро і приємно здивувався, в нього такі очі загорілися. Просто так, ну, дуже приємно видно, що цей хлопчик реально цікавиться велосипедами, що йому це прямо він розбирається в цьому. Він такі в нього очі були горящі, просто капець. Сьогодні я, не знаю, їду від 70 кілометрів, як ви вже зрозуміли, на шосе. Ну і поки соло, а загалом там зараз буде через кілометрів 30 буде гостя ще на каналі, яку ви там просили в коментарях, ще давайте відео. <laughs> Це дівчина буде Оля з відео про бревет на 200-ку. Тому зараз, можливо, ми з нею трошки катнемо. Чекайте.
for you to love me too. Oh, for you to love me too. Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to. Trying to tell what you were thinking, what you might feel for me.
Ось вам Оля. Коротше, про що буде мова зараз? Ви, напевно, да, інтерв'ю, да, не інтерв'ю, більше буде розповідь Олі як про те, як вона їхала 300 кілометрів.
Інтерв'ю.
В попередньому відео ви могли бачити, як Оля була лише на старті 300, більше ми з нею не бачилися <laughs> після того.
Де пропала Оля? <laughs> Да?
Да, де пропала Оля на 300 кілометрів, як вона приїхала. Так що Оля, розповідай, розказуй свою історію, що там у вас трапилося і чим все закінчилося.
Добрий день, студія, да? Ну як, не доїхала трішки, але не знаю, мені всі кажуть, що я доїхала насправді. Ось. Маршрут був дуже прикольний, веселий. Якщо там почався пісочок трошечки, то трошки було складно. Ось, погода трошки гаряче було вже в обід. Цей гнаться. Ну, ми технічно трошки пробивалися, <laughs> трошки, пару разів. Разів, не знаю, 10, можливо, якщо не більше, менше. І фіналочка була в тому, що пробилася і я. І в нас вже ніяких запасок не було. Трошки, якщо чесно, це було таке якесь моральне випробовування і технічне трошечки. Коротше, ми взяли все на себе, так що всі гарно проїхали. От. І важливо реально було вміти технічно то все робити. Ну, було дуже багато порад, дзвінків, що давай, давай, доїжджай. От, але вже 22 кілометри трошечки не доїхала. Але нічого, нормально, це все досвід, так що їдемо 400.
А підйомчики як тобі були?
Ой, підйомчики, да, всі виїхала.
Всі виїхала? О, молодець.
Виїжджала всі підйомчики, особливо в Кременці, так?
Да.
В Кременці чіткий підйомчик. <laughs> Я думала, я не виживу. І ще якісь там на мостах, да?
Да, це саме великий був на мостах.
Да, на мостах. Я вже така думаю, ну все. Кажу до Вадима, а можна пішки піти? Каже, ну дивись, як відчуваєш. Я така, ні, все, і погнали. <laughs> Да, все.
Все виїхало, да? Молодець.
Але все нормально.
Там вже було темно, ви піднімалися?
Да, вже було темно.
Ага.
Я його не бачила, того підйому.
А, це, до речі, дуже сильно рятує, якщо ти не бачиш підйому. Друзі, в своєму телеграм-каналі, інстаграмі, в своєму фейсбуку скрізь я поширював баночку, допоміжну баночку на 20 тисяч гривень. Щось ми її тягнемо, тягнемо, ніяк не можемо закрити. Дуже прошу вас приєднатися, задонатити від 100 гривень. Берете участь у розіграші прикольному, можна виграти ось такий крутий годинник від хлопців Збройних сил України. Там служить наш друг Діма Киричук, який є веломеханіком, велогоном, а нині вже не перший рік військовослужбовцем. Хлопцям потрібен дуже автомобіль. Давайте підтримуємо від соточки гривень, хто скільки може. Давайте вже закриємо цю баночку, там всього-навсього 20 тисяч, хоча це лише допоміжна банка. Дякую вам. На 400 що налаштовано нормально?
Все добре. Не скажу. <laughs> Я зрозуміла, чого я не проїхала, бо я в Instagram Stories все то поширювала, і хтось там на мене подивився.
Та ні, насправді ні, насправді я, коротше, пам'ятаєш, що тобі ще перед стартом сказав, я скоріше це я говорю, що ти скільки взяла камер, а ти кажеш одну, а я ж такий, одну?
Оце виріжеш.
Я типу на місці твоєму би подумав би, типу, про більший запас камер.
Угу. Так що беріть дві камери і якусь, не знаю, хрестика, іконку.
We're not talking anymore. It's like we're scared of trying. So different from when we started off. Now we're just like, think it's time to call it quits. Think it's time to call it quits. Take me back to Mexico, that Cancun sun would turn the sun. You were high on me, wanted to vibe with me. Take me back to Mexico, that Cancun sun would turn the sun. You were high
До речі, тут, по-моєму, і церква, да, якась цікава? Да, щось. Ага, о, пише. Святителя Миколая 18 століття. Дуже гарна церква. Дерев'яна фортеця. До речі, можна зайти всередину. Ми зараз, напевно, зайдемо всередину і піднімемося наверх. Якось тут в якийсь момент було закрито, але сьогодні відкрито, так що можна зайти. Ідемо, там велики всередині залишимо.
Да, всередину можна поставити.
Муляж фортечної вежі 11-12 століття. Да, нас двох хотів. А що тут? Тут просто така сама, да? А, і тут просто закрито. Угу. Тут вихід є, і там є вихід. А що, хіба тут різні? <laughs> Ідемо нагору глянемо.
Пішли. Треба дивитися дивимося під ніжки.
О, дивіться, яка краса. Ось там ми тільки що були. Там 300-ку проїжджали. Я неодноразово відосики викладав з цієї місцини. Насправді.
Так гарно. А, там вихід, виходить, на цю башню. Ще одну. Ага. О, тут краще видно. Прикольно. Це тут як це називається? Стайні, да? Чи як називається ця штука? Коротше, звідки могли відстрілюватись 12 століття, це, напевно, луки, чи що тут було? 11. Музей Пересопниця. Коротше, тут знаходиться, точніше, тут була написана українська перша книга. Пересопницьке Євангеліє. Це та книга, де коли президенти України інаугурацію проходять і в Верховній Раді кладуть руку на книгу цю. Вона тут була написана.
Woo! Woo! Look. I just been keeping my poise, made by the million, but still unemployed. They text me about green, but not on Android. She not my shawty, she feeling the void. I make the sounds that cut through the noise. He think he a man, but he chilling with boys. Put down the liquor, start drinking LaCroix. The pain wasn't choice, but now I rejoice. My uncle had told me that I was the one. I played the shit smart, now my bragging and dumb. Lil' shawty had hit me, said she wanna come. Her dresses is black, but she not a nun. I'm so Pasadena, cause that's where I'm from.
Нормально, 28-30 їде.
Some bangers, some hoes. For guns, they scheming for riches, they playing it numb.
Пар'я на колесі.
I'm stacking up.
Молодець. Я тут знімаю, як Вадим прокачав Олю. Оля їде 28-29.
З Луцька вертаюся.
Я думала, ти вже прийшов.
Що ти накатався?
Покатався, да. 2 дня.
Скільки проїхав?
В перший день 94, другий щось там 50 сьогодні.
А, ну нормально. Бачив, щось нормально, да? В Кревського бачив сторіс там. Людей нормально було, да?
Та взагалі багато.
Да?
Ну. Львівських мало, там 5, а все інше луцькі були.
Ага. Ну нормально все одно.
Ну.
Тусовочка. А що ти сюди їдеш, да?
Я думаю, через Білів отак от об'їхати Гермак.
А, я понял. А ми сюдою, типа, і там ще Ярик десь їде, коротше, на зустріч.
<laughs> Так що це приєднуйся.
Я кажу, бонуска, да, всіх позбирав.
А ви зараз вже вертаєтесь чи тільки
Ну, типа, да.
Та вже
Типа, вертаємося, їдемо, десь Ярик тільки виїхав, чи їде вже. Ну, він же їде, мабуть, да?
перевертає, може.
Ну. А Оля розповідала про 300-ку. Я вирішив зняти окреме відео, де вона розповідає, як ви їхали 300.
Ага.
Може, ти ще чимось поділишся своїми враженнями.
Та як враження, ну.
Після того то прикольно, але під час того то було муки. Я, в принципі, хотів МТБ, але я за компанію зрозумів, що, типу, раз мучиться, то давай вже разом. Там <laughs> буде в мене вузька покришка, в тебе, і поїхав.
Минулого року ми за півгодини десь там 6 проколів мали. Реально виїхали тільки з міста. Я порізав покришку, Паша порізав покришку, коротше. Гонщик Максим пробився, і Ваня 2 рази пробився. Коротше, щось там 6 проколів, коротше, нас считав.
Я поняв так, що я порізав, де в мостах там кремінь, коротше, є десь там. Оця.
А, то ти порізав?
Я порізав покришку один раз, виявилося.
А,
Loving you was such a bliss. That is something I will miss, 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 miss. How do you feel for one more kiss? Loving you was such a bliss, bliss, bliss.
такий
We're not talking anymore. It's like we're scared of trying. So different from when we started off.
костел Клевані.
No.
Оце дзвіниця, да? А, так, да, дзвіниця. Що за костел? Щось можеш розповісти?
Не знаю. <laughs> Я з Заріччя.
<laughs> А, ти з Зорі.
Я не клея.
Щоб ви собі розуміли, Зоря тут знаходиться скільки? В 2 кілометрах.
Через дорогу.
Да, через дорогу. А я колись показував на своїх відео, дивіться, прикольний такий костел. Дуже гарно виглядає. До речі, він діючий, він же ж діючий.
Так. Тут, до речі, проводяться служби, але дуже рідко, здається.
Да. Да, служби проводяться, да.
Розклад навіть є.
Прикольно виглядає.
То летить як ракета, ну.
Де ми мали би ще зустрітися, катнутися, як не в Клевані, в Клівленді, штат США, да.
Клівленді. <laughs> Всіх вітаю.
<laughs> Ми перед тим ще зустріли, коротше, Делідона, а потім зустріли Вадіка і ще зустріли тебе. Дивися, бонуска, коротше, збираємо всіх.
Кого ще ми чекаємо тут?
Все, ми шаурму чекаємо.
То що, поїхали? А, ви що сюди жерти приїхали?
Шавуху, да. Ну, а ти ні? Ти вже наїжений?
Ні.
Приїхати?
Да. Я в кулі їхав сюди.
Ну ладно.
Я тільки розогрівся, можна якраз що на Луцьк. Це якісь Євгонєва чи що, блін.
Дві однакові джерсі поц.
Десь на розпродажі оцих хто.
Хто під кого? Я не поняла. На секунді десь збудівалися.
Два поца.
Ні, то спецухи були, напевно, десь на якому сайті чи як.
<laughs> Так, сайти ніякі не рекламуємо, бо нам ніхто нічого не платив.
Ну як таке може бути?
Ми можемо прорекламувати лише Рівело.
Да, всіх ласкаво прошу, заходьте, сервіситься, так, поговорити, каву попити.
Заходьте сервіситься.
Ну, можна пиво випити після мого робочого часу. Так що буду завжди радий бачити. А вам смачного.
Дякую. Ну, як казав Ярік з Рівело механік.
Давай, кажи. Класно.
Ну що, за велоспорт?
<laughs>
Гараж хардкор.
Як смішно, коли крупним планом знімаєш таке, да?
Боже, диви. А добре, що я сьогодні поголився.
Бачили, у Ярика тепер нова Orbea? Коли питають, на чому катають рандонери.
Спочатку на гревелах, потім на гревелах ставлять шосейні колеса, а потім, ну його нафіг, блін. Ті гревели шосейними колесами.
І беруть шосіка.
І беруть шосейк, да. Ну я ж говорив, що якось повернусь на шосе. Ну, вернувся.
Я перестав 23-го.
Ще раз.
Ти 400 їдеш?
Їду, їду.
Ти будеш їхати на ТПУшних камерах?
А тільки такі і є.
Якщо ти поїдеш на ТПУшних камерах, я тобі їх поріжу і в тебе буде дискваліфікація.
А де ти їх будеш різати? Ти ще <laughs> перед стартом.
Повтори ще раз. Дивись, відео пише, блін.
Ти можеш їх проколоть. Вистачить.
А тебе що, хіба тебе була проблема саме в ТПУшних камерах?
У мене була проблема, що я переплутав нові камери з латаними. Вони, типу, в інші кучки, я спішив.
А.
Вони гарно складені.
Ага.
І, типу, ці латки щось.
Ні, братан, перед 400 до мене приїжджаєш. Я тобі фікшу, перевіряю всі резину, щоб все було бенч. Ставлю тобі нові панерейсери, камери.
Я, навірно, покришку
Даю тобі ще дві камери.
Та там у Вадіку треба покришку як мінімум одну поміняти точно, бо вона в нього укатана нормально.
буду цей. Да.
Відповідно, там немає ніякого вже захисту від проколу.
Мені якусь 28 треба, бо там більше не стоїть.
Ставлю тобі нормальні камери. Даю тобі жменю самоклейок. І ми тоді їдемо.
Та ні, насправді я думаю, що це, знаєш, діло не.
Ні.
Ну, воно теж повпливало, але це просто це так співпало.
Не треба ризикувати.
Воно реально, я пам'ятаю, якось я одного часу пробивався, кожен виїзд так не вийду, то пробився. Ну, кожен виїзд вийду, пробився.
Пасики, якщо це буде співпадіння на 400, кожних 15-20 км, то що тоді це?
Ні, то це понятно. То це... Та ні, то ж ясне діло, там.
Ставимо нормальні камери. Ставимо Maxxis Ultralight і все.
Та, звичайно, камеру постав, даже анрайдовську, яка різниця. Та й все.
Панерейсер або Maxxis щось лайтовіше.
Вадік не буде на 400 пробиватися.
ТПУшка нова є.
Все.
Не дай Бог.
І Оля бере з собою дві камери.
Угу.
Як мінімум.
А що, Оля їде 400?
Як мінімум. Да, бачиш?
Ви що?
Що?
Ви що, серйозно? <clears throat> Їде 400?
Шок контент.
Ну, ще буде 300, ну що, значить їде.
Оця людина не вірить в мене, чи що?
Воно тобі треба?
Тільки нікому не кажіть.
Та приїде вона 400.
Мені треба 300 тоді закрити.
Та буде 300.
То я ж закрию.
Весною буде. Ой, весною, осінню.
300.
В вересні буде 300.
О, ти ж казав, що зі мною поїдеш 300 в вересні.
Ми можемо всією толпою поїхати.
Я казав?
Да?
Це був я? Мабуть, я збрехав.
Як завжди.
2 минути назад Ярик запрошував в Рівело на сервіс, тепер каже, не їдьте, бо в нього 17 великів там стоїть на сервіс.
А, то мені до цього, до 28-го, знаєш, 22 лева.
Ну, зараз, на цьому тижні я зайнятий.
Yeah. Hey, 8-hour flight, we just landed in Sorrento.
Yeah.
Came a long way from smoking Nicks and rocking Echo.
Echo.
Sprinted to the telecopter room, make sure it's penthouse.
Penthouse.
30 floors up, can see the world from out this window.
Right.
Nikki threw the ball about 30 yards and never entos. Juke slash tween, dropping buckets like a sicko.
Let's go.
Hey, she got wet right off the intro. Wait until she hear the end goals. But for now, just put your hands on your ankles. Hold up, I'm in the South getting high, smoking endo, sipping Aperol and Prosecco. We don't got no itinerary, just go wherever the jet go. Game been in a chokehold, cause coming up, I was always cutthroat. Get my respect with the utmost and save your little dumb jokes. Live this life by code and we die for what we love most. Every verse I
Дякую тобі за компанію.
І вам дякую,
Ну і величезна подяка всім спонсорам на каналі, незважаючи на те, що контент останнім часом нерегулярний, проте все ж виходить. А ви залишаєтесь і підтримуєте мене. Дуже вам дякую. А якщо ти хочеш підтримати мій канал, натискай кнопочку «Спонсорувати». Це всього-навсього горнятка кави.
що приїхали.
За історії буде цікаво. Буде ще у відео?
Просіть ото мене, я люблю, коли просять.
<laughs>
<laughs> Я жартую. Буду.
Так що Оля вже приїхала, Оля додому, нам ще 20 км.
Все, до зустрічі.
Yeah. Every verse I let the blood soak. Yeah. Hey, yeah, two words locked in, high speed, Mach 6. They flock when I pop shit. Your style try to jock his. Two birds, one nick. My team come with these. Try to box with the Don of this hot shit. Regardless, tell me what's a goon to a goblin. Say they in the field, I run this shit like Dave Goggins. Stop it. When my a little too obnoxious, I press up on the nitrous and out like a light switch type shit. Not the one you wanna fight with, the guy you take flights with and calm in a crisis. Sharp blade, heads is chopped and place them on a pike tip to let them off up plot and see what they gon' die with. Surprise. These deep waters drown you once you dive in.
Вже в місті. Коротше, виїхав сам, приїхали троє.
Not me, I move like I'm a hybrid.
<laughs> Олю залишили посеред дороги. <laughs> Катнули прикольно, Вадік то все взагалі сьогодні 150 з Луцька, там по Луцьку ще накатався.
А я що, в мене лохотренька 50 км і все.
Після роботи прокатав Orbea, да?
Після роботи. Ну. Другий виїзд.
Коротше, є пропозиція, якщо вийде на наступні вихідні там гравійний маршрут кілометрів на 70, можна МТБ гревел. На цьому все. Зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока. А, підписуйтесь, лишайте коментарі, там, дзвіночки, ну, коротше, соцмережі, все як завжди. Все, пока-пока.
Піс.
Люди, кому сподобалось, напишіть там в коментарях. Історія Олі і Вадима і їхня трьохсотка.